Сьогоднішня тема – договір позики. Ми знаємо, що всі договіри поділяються на дві частини: договіри з майном і договіри з послугами. І договір позики – це договір з майном. Є дві частини, два види договору з майном: повний перехід майна і частковий. І в частковому секторі є там також договор оренди, договор найму житла, і отут є позика. І договір позики дуже-дуже-дуже близький по структурі до договору оренди. І нам потрібно розрізняти ці два види договорів, щоб його потім, ну, знати, як він працює. І давайте почнемо це робити. Договор позики. І перше, з чого ми почнемо, ми почнемо з поняття договору позики. Що таке поняття? Поняття – це, ну, що означає щось поняти. Це означає, що ми беремо те, що ми ну, хочемо поняти, ми його розміщуємо в нашій мапі світу. Кожен із нас має якусь мапу, мапу цього світу. І якщо ми щось бачимо, ми бачимо, ну, щось нове. Ми його, як розуміти, що це таке? Ми говоримо: о, так це ж договір. І у нас є такий закуточок в нашій мапі, де всі договіри лежать. А в цих договірах, в цьому закуточку є ще закуточки, і нам потрібно щось там його розмістити. І тільки так, по-іншому наша пам'ять не працює. І дати поняття означає зв'язати, ну, як ми говоримо, з контекстом. І ми зараз будемо зв'язувати договір позики з контекстами. З якими? Ну, така формула, кратка, ну, там є картина. Тобто є одна людина, і вона передає якусь річ другій людині. Передає, та її ну, одержує і потім віддає. І це буде договір позики.
І поняття таке: позикодавець передає, то одна сторона, у кого є ця річ. Там тільки річ. Ну, річ і це в тому числі і гроші. Гроші – це також річ. Річ, але гроші. У власність. Ми знаємо, що це вид договору з майном, з права власності, і є три елемента права власника. Перший елемент – це право власності. Тобто ми ну, щось получити, щось, якусь реч во власність. Ну, наприклад, там, ми взяли там во власність там хліб у сусіда. Це ми взяли во власність, ми власники. Я взяв хліб у сусіда в позику, і цей хліб буде моя власність. Всі три елемента права власника, право використовування і право розпорядження – це усе переходить. В договірі оренди, ми будемо зараз говорити, оренди, там не переходять усі, а тут переходять всі три елемента. Я можу взяти цей хліб і його згодувати, я можу його продати, я можу зробити щось вгодне з ним, тому що я новий власник. Тому що позикодавець мені передав. Так можна і з грошами зробити. Кому передає? Позичальнику. Позичальнику, позикодавець і позичальник, як начальник. Позичальник. Начальник цієї речі. Передає гроші, речі чи цінні папери, а позичальник зобов'язується повернути ці речі. Але не цю річ, яку передали, а іншу, ну таку ж. Ми зараз будемо формули побачимо. І є як він співвідноситься з договором оренди. Він пересікає оренда. Це, ну, і там, і там є, йде річ про речі. Різниця така в предметі цього договору. Предмет договору оренди – це річ, яка має індивідуальні які особистості. І якщо ми передаємо, наприклад, мікрофон в оренду, я, як орендатор, я хочу, щоб мені повертали цей мікрофон. Тільки цей. І там буде повернуто, це має назву, ця класифікація речей, що це індивідуальний і родовий.
А от в договорі позики там річ не індивідуальна, вона родова. Наприклад, гроші. Я пішов до сусіду, наприклад, і говорю, я буду позиначальнику, да, позичальником. Я говорю, будь ласка, дай мені там 1000 там, рублей. І він дає мені, говорить, добре, дає мені 1000 рублей. І я потім, через місяць, я йому віддаю 1000 рублей. А він говорить, а це не ті. Ті були нові, ті були там з моєю подписью. Ні, я хочу ті гроші. А я говорю, це не договор оренди, ти мені не в оренду дав ці гроші, ти дав мені в позику. І це така велика різниця. І які елементи цього договору? Ну, річ, ну, це предмет, ми про них проговорили, і там є особистий ознак, це родові речі. Ми побачимо, це написано в формулі. В формулі це прям написано чорним по білому, що там родові річ з родовими ознаками. І позикодавець і позичальник. Ну, от позикодавець добре запам'ятати, а позичальник позичальник. Позичальник хто бере, да, а позикодавець хто дає. Позичальник і позикодавець. І володіння передає володіння, і є там елемент повернення. Потрібно цю реч повертати. І давайте переходимо до самого улюбленого Людмили Кінжебала елементу, як класифікація. Вона не згодна не завжди. Вона ходить на мої лекції, як піддержуючий викладач, а потім на своїх лекціях говорить: ні, у мене є інша класифікація. Це дуже прикро. І переходимо. Це жарт. Є два види. Да? Перше, договорні, позадоговорні. Ми з вами на прошлому занятті говорили, що договір зберігання, він може бути і договорний, і позадоговорний. Сьогодні ні. Договор позики тільки договірний. Я не знайшов інших прикладів. Ну, наприклад, є в договорі куплі-продажу, там є, ну, там є якийсь елемент, а тут нема. Тільки договорний. В позику можна взяти тільки по договору.
Потім односторонні і двохсторонні. Там односторонні, односторонні, там і двохсторонні. Що це означає? Це означає, що, ну, це об'єм повноважень. Тут і одна, і друга сторона, і позикодавець, і позичальник, вони мають приблизно одні і ті ж обов'язки. Ну, один і те ж об'єм обов'язків. І тот, і другий. Наприклад, в договорі дарування там ну, є обов'язки у того, якого даряють, але вони дуже таки малі. А тут і у одної сторони великі обов'язки, і у другої. Ну, як великі, ну, по предмету. Безплатний і виплатний. Як ми узнаємо, що договір тот, але інший? Ми бачимо формулу. Якщо в формулі написано за плату, за встановлену плату, ми усе говоримо, це виплатний. А в цьому договорі, в Цивільному кодексі України, не написано, що це за плату. В такій ґрунтовій формулі. Але потім там написано, там є, ну, другі частини, що, ну, може бути і платний. Но по замовченню, дякую Андрію за слово, це добре. По замовченню позика, вона буде безплатно, безкоштовна. Безкоштовний договір. Потім алеаторний стабільний. Має можливість позикодавець, ну, має можливість сторони закінчити цей договор односторонньо. І тут нам треба побачити. Там є такий елемент, він є і в Цивільному кодексі Росії, України і Німеччини. Там так написано: якщо в договорі нема сроку, ну, строк, да, там договір – це займ, там має строк. Але якщо нема строка, ну, не написано в договорі, нема в законі, то як його припинити? Його припинити так можливо. Сторона говорить: я хочу припинити, я маю волю припинити цей договор, і пройде 30 днів, і він буде припинений.
Я прошу написати в чаті, як, на вашу думку, в цьому випадку цей договір алеаторний, але стабільний. Якщо алеаторний ми мінус прошу поставити, а як стабільний плюс. Договір нам потрібно, що алеаторний, але стабільний. А стабільний плюс, алеаторний мінус. І ми чекаємо Елізавету, її рішучий голос. Будемо ісходити із того. Плюс. Та стабільний. Добре. З цього моменту цей договір буде стабільний. Ну, логічно. Тому що, якщо є строк, і строк установлений сторонами, мають можливість сторони сказати: ні, я хочу припинити, мені потрібні ці гроші ну, самому. Ні, не можуть. Але якщо є такий безстрочний договір, ну, він, ну, потрібно, якщо його зупинити. І там є таке правило, він зупинюється такий порядок. 30 днів і усе. І з сьогоднішнього дня, ну, вибачте, вечора, договір позики буде стабільним договором. І третій фідуціарний, але загальний. Що це означає? Це означає, ну, може бути так, що цей договір, ну, виконати, ну, буде зміна сторін. Ну, одна із сторон, наприклад, ну, говорить, я не, ну, я хочу, ну, пусть віддасть борг друга сторона. Не я, а друга сторона. Ну, я не буду просити вас ставити плюс, але мінус. Ну, це буде загальний. Там нема, ну, нічого фідуціарного, там нема як субподряд. Да? Як субподряд, там нема нічого. Це загальний. Якщо ви дали мені в борг, і я обов'язан, я не можу передати його іншій стороні. Тільки я буду віддавати цей борг. А вибачте, а у нас позикодавець. Він може змінити? Ну, це загальне правило. Да? Ми знаємо, що є загальне правило загальної частини Цивільного кодексу, що кредитор має право передати борг другій стороні, він тільки должен сказати боржнику, що я передав другій стороні. Ну, там є виключення, але це таке загальне правило. І це означає, що це загальний вид договору. І це усе, що я хотів казати про поняття договору позики. І прошу ваше запитання.